Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Хто не бачив попереднє відео, яке вийшло сьогодні о шостій годині вечора, передивіться, можливо, там щось ще залишиться на продаж. Розпочну сьогоднішнє відео з такої задньої бабки. Ось такий вона має вигляд. Все працює. Зараз від... відкрутю штопор. Крутиться легко. Лім проглядається. Тут люфту немає. Затискач працює. Ну, бачите, затиснуто. І затискач до станини також працюючий. Якщо комусь потрібні розміри будуть, пишіть у Viber, мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Я дам розміри нижньої частини. Зараз просто я її не в змозі підняти. Тут вага близько ста кілограмів. Ідемо далі. Двигун потужний сім з половиною кіловат. Ось маркування шість тисяч. Такий двигун вісімсот п'ятдесят гривень, невеликий торг. Це трьохтисячник. Потім отака річ, можливо, кому потрібна, працююча, п'ятдесят гривень. Набір таких струбцинок. Вони нові. сто. Набір пружинок із семи персон сто п'ятдесят гривень. Такі пружини п'ятдесят гривень штука. Редуктор півтори. один до тридцяти, здається. Не пам'ятаю точно вже. Працює нормально. Люфт невеликий присутній. Півтори тисячі. Такий цікавий маленький редуктор з колесом. Зараз продемонструю його роботу. А скільки він на передачу? Десь один до чотирьох. п'ятсот гривень. Такий має вигляд. Маркування немає. Тут якийсь напис є, але його не видно. Тут колесо в гарному стані. Має їх таких два. Лампа станочна двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. <coughs> Оця ось з штекером. З усім, з лампочкою триста. Вістки. Там асорті. Сотка, сто п'ятдесят.
Дещо шиферних. Тут сотка, це п'ятдесятка, по сорок п'ять гривень за кілограм. Диски. Від п'яти штук по п'ятдесят гривень за штуку, випуклі. Отаких залишилось два диски. Два вже запаковані. Завтра до чоловіка поїдуть. Залишилось три. двісті сорок гривень, чотириста шістдесят, здається, міліметрів. Компресор Ф В. Такий має вигляд. Ось його маркування. Три з половиною. Леміш триста гривень, потужний. Десь близько пів метра довжиною. Потім дріт десять кілограм там залишилось, чотириста п'ятдесят гривень. Лещата по двісті п'ятдесят. Ось такі. Вже прироблена кимось така, таке кріплення, приварені. Ну, тут потрібно розкоксувати гвинт. І ці ось такі мають вигляд такий, вірніше, маркування по двісті п'ятдесят гривень. Отака рулетка. Ось сто п'ятдесят. Циліндр від погрузчика. Стан штоку. Є невеликі подряпини. шістсот. Такий гвинт з двома гайками. Тут дві гайки. Ось одна і ось ще одна. двісті гривень. Вал на вісім шліців. двісті гривень. Гвинт такий триста гривень з однією гайкою. І отакий потужний, більше пів метра довжиною. Гвинтик. Теж працюючий. п'ятсот. <clears throat> Хто займається такою ковкою різноманітною художньою, ось вам кондуктор. Такий має вигляд. триста гривень. І отут ось багато різноманітних речей такого плану. Листочки ось для вибивання овалів. Ось такі ромашки. Ось уже готові листочки. Ну, оце отут його пів відра. Бачите, різнопланові такі вироби. Хтось займався, такий маленький листочок.
п'ятсот. І тут більш за все. Ага, тут листочок, це ягодки. Оце все п'ятсот гривень. Циркулярка. <clears throat> вісімсот гривень, пів метра диск. Потім триста сімдесят диски з'явилися. По сто п'ятдесят гривень. триста сімдесят, там плюс-мінус діаметр. Так, наковаленька. Така потужна. Фрезерована. Бачите, яка гарна. Тисяча, невеликий торг. Можливо, кому такий ключ потрібен. Я не знаю, від якої це болгарки. п'ятдесят гривень. Ящики розкладні на два яруси. двісті і сто п'ятдесят. Підставки під авто. Це ржавійка, а сама труба нержавійка. Висота тридцять два в зложеному вигляді. чотириста гривень комплект. Ну, такий мають вигляд. Десь видно болотне зберігання було, але вони не протрухли. Зверху тільки, бачите, я його набив. Далі нормальний метал. По двісті гривень. Гантелі по двісті. Потім колеса такі я в одному з відео вже показував. Прокоментуйте, що це колеса. Вон трубка якась іде сюди підходила, бачите, підвелася або ж вода, або ж добрива. Що воно робило, що воно садило. Ну, тут затислося. Ось це гарно крутиться. По вісімсот гривень. Потім кувалди, будь-яка двісті п'ятдесят. Отака потужна, ну тут п'ять кілограм точно є. Ну і ціни менші. Це ж для розбивання буту. Ну, тут її дещо заклепали, бачите, ну, можливо, поправити її. Вона ще послужить за двісті п'ятдесят гривень. І така квадратна кувалда також двісті п'ятдесят. Гаки по сто. Два. Дві сокири. Ця тріснута і ця тріснута. сто п'ятдесят гривень. Ось така річ. Можливо, кому потрібна.
Працює і сюди, і працює сюди. Тут, бачите, сітка стоїть. Латунна, здається. Угу. Такий має вигляд з цієї сторони. Ось підключення. А ось маркування. Що за маркування? К С чи Н С контролер. триста. Оці всі речі по шістсот гривень, всі ступиці. Вже вони б також примелькалися, як і зелений редуктор, там мені хтось сказав. Я його заховав сьогодні. Отакий набір. Це якісь знімачі. От бачите, щось стискало. І отакий. Гвинт в нормальному стані, все працює. Такий має вигляд. Не знаю, чому такий, але такий. сто п'ятдесят. Потім прокоментуйте, що це за ключ такий. Він не перекидається на іншу сторону, він тільки в одну сторону клацає. І тут ось виїжджає, викручується гвинт. Тут гостре, тут під квадрат. Це щось розтягувати, можливо, в автомобілях. Хай буде триста гривень. Отакий набір маленьких гаків. І отака, отакий ланцюжок. Це, можливо, із зброї. сто п'ятдесят. Передплужник маленький. Розмір близько сорока. І так тридцять п'ять. чотириста гривень. Передплужник потужний. Розмір тридцять п'ять плюс дев'ятнадцять, п'ятдесят чотири. Товщина, бачите, три сантиметри. сімсот і ось такий передплужник зібраний. сімсот висота. Відвал, леміх, все як мається бути. Не лопнутий, не підігнутий. Також сімсот гривень. Отака річ на, для прикріплення плазми. Працюючи, маю кількість двісті п'ятдесят гривень. Ось прикріпив до стіни, і воно туди-сюди його можна, телевізори маю на увазі, повертати. Кардан двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят така стяжка.
Тут крутиться, тут я не перевірив, ні, тут також крутиться. Фаркопи по п'ятсот, петля вісімсот, трос десятка двадцять метрів по двадцять гривень за метр, тобто чотириста гривень. Потім отакі потужні два копачі. Десь я бачив і маркування на цьому червоному. Десь було. Ну, висота близько шістдесяти. Польова планочка, все присутнє, не підігнутий. тисяча двісті, отакий тисяча. Вони майже однакові, тільки цей дещо важчий. Борінка важка. От бачите, п'ятсот. Колесо до плуга з валом. Таке маю. Ще одне, в мене їх два в попередньому відео було також таке колесо. Отака стяжечка сто гривень. Ромашка сімсот. Діаметр чотириста гривень. Ну і що, на завершення такі <coughs> радіальні чотири вентилятора залишилось. тисяча двісті оті два, ті в більш кращому стані, ці по тисячі. Ну, я маю в виду кращий стан, це немає ржав, ржі на тому, на тих двох вентиляторах. Тут ось, ну бачите, є ржавчина. І я казав в попередньому відео, отакі кришки, глушки, вірніше, кришки. От, підходять на кисневий і на цей, на вуглекислотний балон п'ятнадцять гривень штука. Це дещо більше, дюйм з четвертю, здається. Ну, не знаю, куди ці підходять. Це більш за все на опалення. Ці по двадцять гривень штука. На завершення такі дві дружби два. В одній ось лопнута ручка. Такий має вигляд. І тут, ну, це, напевно, більш сучасні. Тому що раніше таких не було. Раніше були дерев'яні ручки. Так, більш сучасні. Всі зуби цілі. По сто п'ятдесят гривень за штуку. І на завершення всіх завершень ось такі диски. Також прокоментуйте. І не забудьте, будь ласка, підписатися, щоб потім не казали, що я не бачив ваше відео. Там була та річ, яка вам потрібна. Ось маркування.
Товщина, ну, я думаю, чотири міліметри є. І це такий самий диск, тільки тут на два отвори. Я забув, як вони називаються. М, Диски не буду перекручувати. Хто знає, той скаже. Коштує такий один диск триста п'ятдесят гривень. Маю два. Ну що, на цьому все. Хочу вам подякувати за увагу. Подякувати також за активність, побажати миру, спокою, мирного неба, якнайшвидшого кінця цієї війни. Слава Україні! Дякую, до побачення, до наступної зустрічі в середу.